Так, всім привіт! І я хочу запропонувати вам нову рубрику на протязі одного тижня. Один день я буду сам шукати в ігрі, другий день, коли відос вийде, ви будете писати коментар, з рандомного коментаря виберу людину і буду на 100к купляти їм все, що завгодно, що вони захочуть в магазинах, крім OLX. І в одному магазині не можна потратити всі 100к. Сьогодні я вже людинку знайшов, бажаю вам приємного перегляду. Що було сьогодні, дивіться далі. Скільки ти років в штаті, кажеш?
Три.
3 роки. А де ще грав на якихось проектах, ні?
Тільки в GTA Online більше всього.
Поняв. У мене тут, коротше, рубрика. Хочеш взяти участь?
Яка?
Я тобі даю 5 хвилин і 100к. Маєш потратити їх за 5 хвилин без OLX.
100к.
Сідай в машину, якщо цікаво.
Можна попробувати.
Давай, давай, сідай. Куди їдемо? Ще раз куди?
Маршрут побудовано.
Я показав.
Все, плюс. І що тобі розказую, як сервак?
Файно.
Заєбісь?
Ну.
Це супер.
Ага,
Ти легонько так на ютубчик попадеш, поняв?
ага, окей.
Магазин одягу, да?
Да, магазин одягу. Ну точно не машина. <laughs>
Чого, за 100к можна і машину купити в економ-класі.
Да ну, я не вірю.
В економ-класі можна.
Так, 5 хвилин, да? Зараз тільки я засіку, коли зайду.
Так, але не обов'язково все брати в одному магазині.
Да ну.
Ти можеш взяти там вудочки, прикормки, бургери, колу, металошукач, багато чого.
А. Ну окей.
Давай, біжи туди і цей. Скажи, що тобі купити, я куплю.
Куда?
Ну, в магазин біжи, вибери, що тобі треба, я куплю.
Окей.
Так, фіксуємо суму. У нас 1 683 000. Так, я слухаю тебе.
Да, я вже включаю. Я ліпше впишу.
Що-що?
Я ліпше напишу в цей ось в чат.
Так, пише, пише.
Ага.
Написав.
Так, плюс, бачу.
Все, вписав.
Все, зараз візьму. Так, верхній одяг він попросив худі ID 172. 172. Білий. Раз. Білі шорти 279. Шукаємо. Теж білі. Не розумію, які білі. Хай будуть ці. Там 3750, 19К, білі капці 425. Так, 425. Так, кросовки я йому не буду купляти. Сумка 32. Не можна все потратити в одному магазині. Сумка теж дуже дорога. Що він напікав, не знаю. Дивись, старий.
Да.
Ти тут?
Да, я тут, я тут.
Дивись, худі, біле і шорти я тобі взяв. Кросовки це 73 тисячі. Все потратити в одному магазині не можна. І чорна сумка, вона там коштує 175к.
Окей.
Тому тільки худі й шорти, і у тебе залишається 80к.
70к.
Ти не можеш одіти, потрібно два рази клацнути. О, бачиш? О.
Дякую.
Давай сюди, їдемо далі. Куди далі?
Маршал.
Так, що тобі тут потрібно?
Їди.
Що тобі взяти?
Любе.
100 бургерів, 100 коли?
Да як хочеш. Що можеш, то й хочеш.
Давайте візьмемо 100 бургерів, 100 коли.
Любої їди, головне.
І бінтики візьмемо. Теж 100. Так, іди сюди. Їдов ти не відхилишся, бінтами відхилишся. Каже, щось надумав взяти?
Ні, ще не можу.
Ну давай, бо час уже стікає.
Ще. Давай маску. Маску давай. Можливо.
Маску? Давай.
Давай.
Маршрут побудовано.
Прикольно, що він сам догадується маршрути кидати.
Щось.
Що кажеш?
Може, щось придумаю.
Я думаю, що маска нема за такі гроші, але ми щось придумаємо.
А?
Пішли подивимося. Не той ID, старий. Не той ID.
А?
Не та ID. Взяти на свій розсуд за 30к маску?
Да, давай.
Добре. Сам ти йому не підійде в крайм. Давайте візьмемо. Цю можна. Це теж не підійде. Давайте візьмемо цю плістопні і все. Є. Так, ти тут?
Я тут на місці.
Якраз ми уклались, супер з ним. Так, тепер, якщо ти перший, я тобі зроблю ще маленький підгончик. Скажи, машина чи мотоцикл?
Давай машину.
Окей, жди. Заберемо з рулетки, нам їх взагалі не потрібно. А йому буде імба.
Ух, єма. Та ну нафіг.
Так, секунда, 157. Пішли підбіжимо до неї.
Окей.
Так, 157, $1, продати. Підтверджуй. Все, тепер вона твоя.
Дякую. Дякую. А як в тебе ID називається?
Все, тепер жмемо ручки.
А?
Все, ти тут?
Да, я тут, я тут.
Кажу, щасти тобі в подальшому розвитку.
Дякую.
Побільше хороших людей на шляху і всього найкраще.
Дякую.
Все, щасливо.
Тобі теж щасливо.
Давай.
Давай, удачі.
Дочки. Так, і що? Як вам така рубрика? Скажете, чи зайшла вам, чи ні? Я планую зробити тиждень кожного дня. Один день це буде людина з гри, другий день людина з коментарів. І ось так вас трошки проапати цілий тиждень. Як вам така ідея? Пишіть коментарі, ставте лайки, вводіть мій промік. Зустрінемося у наступному відео. Всім дякую.